Тарас Григорович Шевченко, Думи мої думи мої, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері? Сумними рядами. Чом вас вітер не розм'їв в степу, як пилин? Чом вас, лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, насміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить. Не питали б за що проклинаю долю. Чого нужу світом? Нічого робить. Не сказали б насміх. Квіти мої, діти. Нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплаче на думи, Я більше не хочу одну сльозу з очей карих. І пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. За степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають там широко, там весело. От краю до краю, як та воля, що минулась. дніп широкий море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле. Засівала трупом поле, поки не остила. Лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає. І про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі не бараки, бо дотепні. А я, а я тільки вмію плакати, Тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на люзней з душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долі. Коли так не маю, нехай злитні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче. А серденько соловейко. Ще бече та плаче, нишком люди не побачать, то й не засміються, не втратити ж мої сльози, нехай собі лються. чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють, чужим пском очі отакета. А що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує? Карай того, Боже. Думи мої, думи мої. Квіти мої, діти, виростав вас, доглядав. Де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід дитинню, сиротам. А я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.